Доброго дня, Миколаїв. Сьогодні у нас 9 серпня, 23 рік. Знаходимося ми на соняшнику LG-50480. Це соняшник той, що є в списках відтворення, той, що ми експериментально заниженими нормами обробляли гербіцидом Геліантекс. Він у нас був давнішній, і ще ми й норму зменшили в 2 рази. Що ми бачимо зараз? Ми бачимо зараз, ось тут у нас лишався клинок, і ми його не пройшли, ось тут ми проходили. Туди далі все ми бачимо ось тут просадку соняшника. Він нижчий, головка менша, він більш різнобійний. Окрас листка в нього на зараз ось це в обробленого, де оброблювалися, ось такий він має стан. А це ось необроблений. Той, що не оброблювався гербіцидом. Ось така присадка навіть за занижених норм. Там у нас бур'янці є, тут у нас бур'янців десь є, десь нема. Ось у нас щириця, яка до сих пір покручена лишилася. Так у нас там чисто. Тут у нас бур'янці ось як росли, так вони є, десь щось. Тут у нас їх небагато. Але ми бачимо візуальну просадку від дії гербіцида. Гербіцида навіть зменшена норма в 2 рази, ось так, мабуть, більш буде помітніше. Ви бачите, стоїмо на межі. Ось тут не оброблено гербіцидом, ось тут оброблено гербіцидом. Ось така штука. Ось такий гербіцид Геліантекс. Це було давно помічено. І не було, помітно не було. Я маю в виду давно помічено за період використання. І я його декілька разів використовував, більше я відмовився, чому він не лежав 2 роки в мене в запасі. А це так, вирішили обробити і зменшили. Я знав, що він діє, він присаджує соняшник. Куплявся він в офіційній фірмі, так що не потрібно казати, що там сразу, що воно якась підділка чи що. Це не перший раз. Я завжди роблю пропуски для того, щоб бачити. Завжди експерименти навіть на маленьких кусочках. І ось вам наглядно, ви бачите, ми стоїмо на межі. Це не різний соняшник, це один і той самий соняшник. Тут не один і той самий попередник просо. Але ось така штука.
Соняшник у нас росте, де маємо ось таку неприємність. Прийшов у нас дощ з вітром. Соняхи попадали, де головки тяжкі були. Ось маємо, лежить на землі. Так як була засуха, а потім пішов дощ. Кореневу він сильно не спів розвинути. Ну, коякий стоїть, деякі багато стоять, деякі попадали. Особливо ось цей, де не оброблений, він має таке зелене-зелене забарвлення. Він вирізняється, наче це геть інший соняшник. Має дуже велику головку. Ось. І факт в тому, що його менше й похилило. Ну, є ось теж похилено, але не так. Хоча він має більшу. А оцей, де оброблений гербіцидом, він має ось таку головку. Ось навіть де поодинокі, ось таку головку. Якщо ми ж поруч відразу переходимо ось де не оброблений, то це сама менша головка, це ось. А так ось. Ось він має. Так що такі справи. Це не хотів знімати, але побачив ось, хочу всім показати різницю: Геліантекс оброблено, Геліантекс не оброблено. Ось такі справи. Дякую за увагу. Підписка, вподобайка. Обов'язково. Слава Україні!